Привіт! Ми магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer in U A. Сьогодні знову у нас в магазині появилась наша популярна модель, це V G R V шістсот вісімдесят два. Коротенько трошки розповім про нього. Тут є дисплей і чотири швидкості. Ви регулюєте перша, друга, третя, четверта. Швидкість збільшує оберти. Також є е, показ рівня заряду акумулятора. Із переваг е, вхід U S B Type-C. Ну, дуже складно знайти в машинках такого формату на сьогодень, щоб вже був сучасний універсальний вхід. Це зручно. Така машинка працює від акумулятора, так і працює від мережі. Основа, ось де я тримаю, це метал. Сама машинка не важка. Йде регулювання положення ножа. В принципі, воно, бачите, перемикається зручно. Показую наближено ножі. В принципі, бачите, виконані вони якісно. І тут йде підставка, як док-станція, вона може заряджати пристрій також. Ось ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І також ще покажу, що це салон серія. Тобто його можна використовувати таку машинку як в роботі в салоні, так і для домашнього використання. Машинка водонепроникна, стандарт I P X сім. Тому, якщо вас цікавить така модель і хочете детально фото подивитись, почитати інформацію, можна це зробити на нашому сайті trimmer in U A. У нас є в місті Київ самовивіз в нашому магазині. Місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Тут можна оглянути і забрати на місці. Також можна замовити через Інстаграм. Робоче посилання в шапці профілю, робите скріншот, пишете, оформлюємо. Ось, дякую за увагу, гарного дня!